Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте на екран, яка пора року зображена. Правильно, це осінь. Восени у людей багато роботи і турбот. На подвір'ях, в парках, скверах прибирають опале листя. Його збирають у великі купи і вивозять за місто на спеціальні компостні станції, де перероблюють на добриво для підживлення рослин. Палити опале листя не можна, адже це дуже шкідливо для природи і людини. Рання осінь – час грибників. Кошики наповнюються печерицями, опеньками, сироїжками, а також горіхами, ягодами терену, шипшини, глоду. Але потрібно пам'ятати, що не всі гриби можна збирати. В лісі ростуть не тільки їстівні гриби, а й отруйні. Тому, перш ніж збирати гриби, про них потрібно все знати. В садах вже достигли фрукти – яблука, груші, сливи. Після збору урожаю садівники зрізають з дерев зайве гілля, підпушують землю навколо дерева, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Недаремно в народі кажуть: гарна весна квітами, а осінь плодами. Овочі, картоплю, капусту, буряки, моркву збирають і складають на зберігання. Частину врожаю консервують, а землю перекопують та вносять добриво, щоб наступного року збирати гарні врожаї. Ось як багато, діти, ми сьогодні дізналися з вами про роботу людей восени. До побачення, малята! До нової зустрічі!